Всім привіт! Показую газонокосарку Дніпроемовську 53-ї моделі. В кінці сезону. Пройшла обкатку, ну ще на гарантії, як вона себе повела. Скос вона провела десь в районі 2 гектарів, тобто в мене площа скосу в районі 25 соток, то за моїми підрахунками вона скосила майже 2 гектара. 1 гектар 75 соток. В такому вона зараз стані, вимазана, зараз планую мити. О, зараз пробіжусь по території, покажу, в яких умовах вона в мене працює, що вона робить. О, зараз покажу, як вона запускається. До речі, розкажу, які в неї були проблеми протягом сезону. Стосовно запуску, як дехто пише до неї в відгуках, що там здихає акумулятор швидко, там перестає зі стартера заводитися. Таких проблем у мене не було. Один раз вона зі стартера мені щось не завелася, не знаю чого, але дьорнув шнурком, після того зі стартера завелася. Також біля неї поклав деталі, які я в ній замінював. Ну, замінював, звісно, по гарантії, хоча ременя не хотіли мені давати по гарантії, але, можна сказати, вибив все одно по гарантії. О, зараз до запуск. Тобто вона повністю холодна. Ось. Можу, в принципі, зі шнурка дьорнути, але така така справа. Вижу. Старт. Запускаємо швидко. Міняв колесо, дали мені його по гарантії. Ось я його ще, в принципі, знову вдарив, десь в дерево, прощолкав. В дерево. Їм написав, вони мені вислали нове, але воно трималося майже весь сезон, що це саме. О, поки на днях в дерево не запер. І ось вирішив вже змінити, бо з середини ось мені аж зуби з'їло. І підшипник, я дивлюся вже. Ось. Люфтить підшипник. Тобто підшипник торба. Я думаю, що і друге колесо вже потрібно в них, ну, там не по гарантії просити, просто просити, хай висилають, заплачу гроші. О, бо в моїх реаліях, в моїх умовах підшипники зношуються швидко. Так, також міняв кронштейна. Ну, ще він, в принципі, як то кажуть, походив би. Але вже на крутовинах пару раз підвернув, він вже оці виступи такі трішки завернуті. Це кронштейн ножів. І міняв ременя. Вже на ремені. Ну, ремень, до речі, в мене знову якийсь був бракований, в мене майже зразу почав злітати. О, поміняв ременя, якого вони мені не хотіли висилати. У мене є про це окреме відео, про ремень. О, але отаке. Ножі, в принципі, в мене в жахливому стані. Зараз я переверну її. Ось, в такому стані ножі. Ну, зараз я її помию на гостру. Ось, в такому стані ножі. Вже побиті, але ще походять. Сезон відходили, дасть Бог, може ще один сезон відходить. Ось, це колесо нове. Ковпаки всі на місці, передні колеса нічого так, як то кажуть.
Це колесо трішки таке побите, але не таке, як те ціле, ну підшипник також трішки. Так, все в нормальному стані. Замість тих болтів на Аліку позамовляв такі штуки, може деколи придеться її швиденько зложити, щоб ключа не брати. Отакі гвинтики покупляв 4 штучки. Тут все по заводському, все чітко. Стартера сюди не чіпляю. Кікстартера. По масложору, до речі, масло трішки воно підбирає, так як всі пишуть. І оця проблема в них з запотіванням, не знаю чому, але вона є, масло сюди фігачить. По зливу масла конструкція трішки реально дурна. Там оцей отвір він тут є, і там ще десь є, але простіше відкрутити болта, перевернути її і зляти так, як є. Висота скосу, яка я кошу вдома, ось в мене. На цьому положенні це десь в районі 60 мм висота. О, на троєчці кошу. По масложору сказав, що масложор навіть трішки є. Тепер по території проходжуся. О, отак зараз, це вже вересень місяць. Там у мене ще септик недороблений. Біля нього лопухи осталися, які мені тримером треба скосити. Також ось біля піску, біля щебеню. О, все майже підібрано. Ну то від сусідів, що в мене нема забора. От там отак підібрано. Тобто це все нею. Ось між деревами. Це все нею тримером ще не підбирав. Сьогодні планую підібрати, але ще не підбирав. Ось між туями. О, є пеньки, ну я за них знаю. Ось. Ось біля дерев. Ось пеньок. Ну і вон вулиця, яку я зараз також тримером буду підбирати. Ось. В принципі, бувало таке, що я проїжджав, але часто ножі бив, бо каміння в мене вулиці. А так ось. Ну, зараз пройдуся ще ззаду по хазяйству. Ось ззаду. Тут у мене дрова, пеньки. О, нею так геть в притирочку. Тут. Ось. Вже за городом. Тут собі таку доріжку зробив. Було досить так захаращено. Це все нею. Вчора робив скіс. Зараз покажу між малиною. Ось. Це між малиною нею косив. Малина в мене цього року так собі, ми її трішки замарнили. Але весною поле було сфрезоване, це вона трішки скакала, але це все нею. Ось. І навіть польову дорогу нею скошував. Ось, до речі, також зілля біля городини. Щось дружина трішки запустила городину. Це скошував, далі не ліз, бо я там не знаю, може там щось важливе росте. А ось польова дорога. Тут там трішки взад, яка вона. Ось тут. Ось. Заросша по коліна навіть більше. Ну, а тут в мене. Тобто хожу нею, все скошую, взагалі байдуже. Весь сезон я нею відпрацював в режимі мульчування, тобто травозбірника не брав, боковий викид закритий, назад викид закритий, все перемелювало. Ось, нічого ніде за сезон не згрібалося, вся трава перемелена, нічого ніде не видно, що вона скошувала. Навіть ось, це походу вона поперебивала, десь дружина кілочки з помідорів понакидала, все перемелює. Хороша, цікава штука.
Коротко по її обкатці. Перші дні вона грілася, покосив по 10 хвилин, по 15-20 хвилин перепочивала. Після перших, по-моєму, 10 годин роботи змінив масло. Тоді нагружав її трішки більше, там вже косив по 10-15 хвилин тоді, от, по півгодини відпочивала. Тоді через 25 годин роботи змінив масло, ну, години я плюс-мінус засікав. До речі, на 3 години роботи йде якраз 3 літри бензину. От вона реально майже літр бензину в годину використовує. Так, тоді змінив другий раз масло, і все, вже обкатка, вважаю, пройдена. Тобто в цьому сезоні я міняв два рази мастило. О. І отака косарочка. Проблем з нею, ну, типа, мав, кажу, з цими нюансами того ременя він мене злітав, реально злітав разів 5. Коротше, якщо не знати, як крутити, то по гарантії вона задовбатися возити. Більше моментів в мене не було. Проблем з мотором у мене точно не було. Періодично фільтра продував. Раз, по-моєму, цю пружинку раз зачепив, згубив, але зразу й знайшов. То вона в мене тоді оберти впали, стала, не поняв, що стало. О. А більш проблем таких з нею за сезон не було. В принципі, ну, не скажу, що за свої гроші може бути, тому що гроші вона коштує досить таки немалі. Але тим більше в моїх умовах працює вона непогано. Рекомендую. Дякую за перегляд.